Студія Калідор презентує класика світової літератури О. Генрі Нишпорки. У надрах великого міста людина вряди-годи зникає, зникає раптово і безслідно, немов полум'я задутої свічки. І ось уже кличуть на допомогу розшукову рать досвідчених нишпорок, детективів, слідопитів міських лабіринтів, кабінетних сищиків, усіх цих прихильників теорії та майстрів індукції.
Примітка. Індукція – логічний умовивід, за якого на підставі знання про окреме робиться висновок про загальне. Протилежне індукції – дедукція.
Здебільшого зниклу людину так більше ніколи й не побачать. Хоча бувають і винятки. Бува, що ця людина з'являється десь у Шебогайні або у нетрях поблизу Террі-Хот під доволі екстравагантним і дуже рідкісним прізвищем на кшталт Сміт, геть забувши про все, що було до певного часу, включно із рахунком від бакалійника. А бува, що коли уже спущено водойми, прочесано усі ресторани на той випадок, якщо зниклий сидить і чекає, поки йому подадуть добряче просмажену вирізку, раптом з'ясується, що той, кого шукають, просто змінив адресу і переїхав до сусіднього будинку. Отже, була людина і нема її. Немов стерли із класної дошки намальовану крейдою фігурку. Це дійсно захопливий сюжет для будь-якого драматурга. Не позбавлений інтересу, якщо розглянути його у цьому зв'язку, і випадок із Мері Снайдер. Приїхав із заходу до міста Нью-Йорк середнього віку чоловік на прізвище Мікс. Приїхав він віднайти свою сестру, місіс Мері Снайдер, вдову п'ятдесяти двох років, яка рік тому поселилася у багатоквартирному будинку в одному із густонаселених районів міста. У будинку тому йому сказали, що Мері Снайдер уже понад місяць як виїхала із квартири. Нової її адреси ніхто не знав. Вийшовши на вулицю, містер Мікс звернувся до постового на розі і пояснив, у чому його проблема.
Мені будь-що потрібно її знайти, сказав він. Сестра дуже бідує, а я... Я нещодавно нажив непогані грошенята на акціях свинцевого рудника, тож хочу, аби вона розділила зі мною багатство. Давати оголошення у газету немає сенсу. Моя сестра неписьменна. Полісмен поважно розправив вуса і набув такого глибокодумного і всемогутнього вигляду, що Міксу видалося, ніби на його небесно-блакитну краватку уже крапають сльози радості із очей його сестри Мері. Ви ось що, сказав повагом полісмен. Ідіть на Канал-стріт і найміться працювати ломовим візником на найбільшу підводу. У тому кварталі щодень обов'язково збивають на переходах стареньких. Можливо, ваша сестра теж потрапить під колеса. А не хочете, тоді треба йти до поліційного управління. Нехай доручать цю справу розшуковому агенту. У поліційному управлінні до містера Мікса поставилися зі співчуттям. Було оголошено загальний розшук. По усіх поліцейських дільницях розіслали картки Мері Снайдер, які перезняли із світлини, що була у брата. Начальник розшукової поліції на Малбері-стріт допоручив вести цю справу агентові Маллінзу. Агент відвів містера Мікса вбік. Випадок нескладний, ми розплутаємо як раз-два, сказав він. Ви ось що, збрийте свої бакенбарди, покладіть до кишені якнайбільше гарних сигар, і сьогодні о третій ми зустрінемося у кафе готелю Уолдорф. Містер Мікс виконав усе точно. Маллінз чекав його у кафе. За плящиною вина детектив розпитував його про зниклу. Ну так, сказав Маллінз. Нью-Йорк місто велике, але справа у нас ведеться за чіткою системою. Знайти вашу сестру можна двома способами. Спершу спробуємо перший. Кажете, їй п'ятдесят два роки? Так, і три місяці, сказав містер Мікс. Детектив повів приїжджого до відділу оголошень однієї із найбільших газет. Там він написав і дав прочитати Міксу таке.
Терміново потрібні сто гарних дівчат для кордебалету нової музичної комедії. Звертатися за адресою Бродвей, будинок такий-то, зранку до вечора.
Містер Мікс обурився. Та ви що? Моя сестра бідна, немолода працьовита жінка, сказав він. Я не розумію, як її можна розшукати за допомогою такого оголошення. Еге, сказав детектив. Не знаєте ви, містере Нью-Йорка, ось у чому річ. Ну, гаразд, якщо не до смаку вам цей метод, можемо застосувати інший. Оце вже буде справа надійна. Тільки він обійдеться вам дорожче. Щодо витрат не турбуйтесь, заспокоїв його містер Мікс. Давайте, застосовуйте ваш метод. Агент повів його назад до Уолдорф. Винайміть номер на дві спальні із вітальнею, розпорядився він. І ходімо. Мікс послухався. На четвертому поверсі їх провели до розкішно вмебльованого номера люкс. Мікс спантеличено подивився навкруги. Детектив вмостився у оксамитове крісло і витяг із кишені портсигар. Ех, забув вас попередити, друже, сказав він. Треба було домовлятись, що будете платити щомісяця. Тоді з вас не здерли б таку суму. Чекайте, тобто як щомісяця? Вигукнув спантеличений Мікс. Ви що? Ну, просто тут знадобиться час, вишкірився детектив. Я ж казав, цей метод обійдеться дорожче. Зараз ми засядемо тут і будемо чекати весни. Навесні, аби ви знали, виходить нова адресна книга. Вельми можливо, що у ній буде адреса вашої сестри. Містер Мікс поспішив розпрощатися із нахабним агентом. Наступного дня хтось, він уже не пригадував, хто саме, порадив йому звернутися до знаменитого Шамрока Джонса, приватного нью-йоркського детектива, який бере нечувано багато за послуги, зате творить справжнісінькі дива щодо розкриття злочинів. Цілісінькі дві години очікував містер Мікс у приймальні великого детектива, доки його нарешті не запросили увійти. Шемрок Джонс, вбраний у пурпуровий халат, сидів із журналом в руках за шаховим столиком, інкрустованим слонячою кісткою, і титанічним напруженням думки намагався розгадати містичну таємницю повісті «Вони». Гадаю, немає потреби описувати тут його натхненні аскетичні риси обличчя, пронизливий погляд і розцінки за кожне сказане ним слово. Все це дуже добре відомо.
Містер Мікс виклав йому завдання. Ну що ж, шановний, якщо пошуки закінчаться вдало, мій гонорар п'ятсот доларів, вислухавши його, сказав Шемрок Джонс. Містер Мікс кивнув на знак згоди. Добре, містере Міксе, сказав Шемрок Джонс на закінчення. Я беруся за вашу справу. Мені завжди й самому було цікаво, куди ж зникають у цьому місці люди. Пам'ятаю, рік тому був один випадок, який мені вдалося довести до благополучної розв'язки. Уявіть, із невеличкої квартири раптом зникли мешканці, якийсь Кларк зі своєю родиною. Два місяці я вів спостереження за будинком, де була квартира, сподіваючись знайти ключ до розгадки таємниці. Якось я звернув увагу на те, що один молочник і посильний із бакалійної крамниці, доправляючи свій товар на верхній поверх, ідуть задом наперед. Це спостереження навернуло мене на думку, і, розвиваючи її за методом індукції, я одразу ж і встановив, де знаходиться зникла родина. Кларки переїхали у квартиру навпроти, на тому ж самому поверсі, і змінили прізвище на Кралк. Разом із клієнтом Шемрок Джонс проїхав за колишньою адресою Мері Снайдер і зажадав, аби йому показали кімнату, де вона жила. Туди, до речі, так ніхто і не заїхав від того часу. Кімната виявилася тісною, обшарпаною і дуже вбого мебльованою. Мікс, пригнічений, всівся на клишоногий стілець, а великий детектив, шукаючи слідів зниклої, почав оглядати стіни, підлогу, стелю і розхитані старі меблі. Не минуло й півгодини, як у руках у містера Джонса опинився набір нічого, здавалося б, незначущих предметів. Дешевенька чорна капелюшкова шпилька, обривок театральної програми і кут, відірваний від паперової картки, на якому ясно стояло слово «ліва», а під ним значилося «Б» і дванадцять. Шемрок Джонс сперся ліктем на камінну полицю і, підперши рукою підборіддя, простояв хвилин десять із виглядом глибоких роздумів на своєму натхненному чолі. На десятій хвилині він стрепенувся і вигукнув: «Вставайте, містере Міксе, загадку розгадано. Я хоч зараз зможу показати вам будинок, де живе ваша сестра. І не бійтесь, що вона у скрутному становищі. Вона цілком забезпечена, принаймні зараз».
Містер Мікс не знав, що переважає у його душі – радість чи здивування. Але, але як вам вдалося це дізнатись? Запитав він із неприхованим захопленням. У Шемрока Джонса була, мабуть, одна єдина слабкість. Він дуже пишався своїми незвичайними професійними досягненнями у галузі індукції і не пропускав жодної нагоди, аби не вразити і не зачарувати слухачів описом своїх методів. Як я дізнався? Методом виключення, сказав Джонс і почав розкладати свої знахідки на маленькому столику. Я почергово виключав ті частини міста, куди могла б переїхати місіс Снайдер. Подивіться, бачите цю капелюшкову шпильку? Вона говорить нам, що Бруклін відпадає. Адже жодна жінка не сяде у трамвай біля Бруклінського мосту, не озброївшись капелюшковою шпилькою, без якої їй ні за що не пропхатися на вільне місце. А зараз я доведу вам, що ваша сестра не могла переїхати і до Гарлема. Ось за цими дверима, як ви бачите, забито у стіну два гаки. На одному місіс Снайдер вішала свій капелюшок, на іншому – свою шаль. Уважно придивіться, і ви побачите, що від краю шалі на стінній штукатурці утворилася брудна смуга. Слід від неї, втім, має дуже чіткі контури, а це значить, що шаль та без бахроми. Але подумайте самі, де це бачено, аби літня жінка із шаллю на плечах сідала до гарлемського поїзда, а шаль у неї була без бахроми. Як їй тоді, скажіть, будь ласка, зачепитися за вагонні дверцята і застрягти там, не даючи увійти іншим пасажирам? А з цього ми робимо висновок, що Гарлем також відпадає. Таким чином, я з'ясував, що місіс Снайдер переїхала кудись неподалік. На цьому клаптику паперу, що відірваний від картки, ми бачимо слово «ліва», букву «Б» і цифру дванадцять. Ну, а мені відомо, що у будинку дванадцять по авеню Б міститься першокласний пансіон, на який вашій сестрі, здається, не вистачило б грошей із ваших слів. Аж тут мені трапляється ось це. Він показав на обривок театральної програми. Вельми, помітьте, своєрідно зім'ятий. Про що ж він свідчить? Для вас, містере Міксе, мабуть, не про що. Зате для людини, яка звикла звертати уваги на щонайменшу дрібницю, хо-хо, це свідчить багато про що.
Ви казали, що ваша сестра працює прибиральницею, миє підлоги у кабінетах та коридорах різних установ. Давайте ж припустимо, що вона влаштувалася на таку роботу у театр. Міркуємо далі. Де, скажіть, будь ласка, містере Міксе, найчастіше втрачаються цінні прикраси? Не знаєте? Ха-ха. Звісно ж, у театрі. Погляньте тепер на цей уривок програми. Бачите, зсередини відбиток чогось круглого. У цей папірець, містере Міксе, було загорнено каблучку і, можливо, дуже дорогу. Місіс Снайдер приходить у театр і під час прибирання знаходить каблучку. Вона похапки відриває клаптик від програми і ретельно загортає каблучку та ховає її у паузі. Назавтра вона збуває свою знахідку і, маючи тепер у своєму розпорядженні якісь кошти, вирішує підшукати собі дещо кращу квартиру. Коли я доходжу до цієї ланки у ланцюгу своїх міркувань, будинок дванадцять по авеню Б уже не здається мені чимось неймовірним. Саме там ми і віднайдемо вашу сестричку, містере Міксе. І Шемрок Джонс завершив свій переконливий монолог усмішкою художника, який створив черговий шедевр. Містеру Міксу від захоплення аж відібрало мову. Удвох із Шемроком Джонсом вони вирушили на авеню Б до будинку під номером дванадцять. То був старомодний маєток. У таких живуть багаті й солідні люди. Точнісінько такі ж самі будинки стояли і по боках. Вони рішуче підійшли і подзвонили у двері. Та у відповідь на своє питання вони почули, що ніякої місіс Снайдер тут не знають, і що взагалі за останні півроку у цьому будинку не з'являлося нових мешканців. Коли двоє пошуковців знову опинилися на тротуарі, містер Мікс вийняв предмети, знайдені у кімнаті його сестри, і покрутив їх в руках. Ну, я, звісно, не нишпорка, зауважив він, підносячи до носа уривок театральної програми. Але, знаєте, мені особисто здається, що у цей папірець було загорнено не каблучку, а м'ятний льодяник, знаєте, такий кругленький. А та, на якій адреса, схоже, відірвана від квитка до сінематографа. Ліва сторона, ряд Б, місце дванадцять.
Шемрок Джонс поглянув на нього відсутнім поглядом. Хм. Здається, шановний, вам краще за все звернутися до Джаггінса, сказав він. Та? А хто такий Джаггінс? Збентежено запитав Мікс. Це, це засновник нової, сучасної школи розшукової справи, знехотя сказав містер Джонс. Їх методи відрізняються від наших, але кажуть, ніби цьому Джаггінсу вдавалося справлятися із абсолютно головоломними завданнями. Я вас до нього відведу. Джаггінса, який затьмарив собою великих нишпорок, вони застали у конторі. Це був миршавий білявий чоловічок, цілком захоплений читанням одного із добротних побутових романів Натаніеля Готорна. Видатні представники двох різних шкіл розшуку обмінялися церемонними рукостисканнями, і Шемрок Джонс представив Джаггінсу свого клієнта. Ну, викладайте обставини вашої справи, сказав Джаггінс, знову повертаючись до читання роману. Коли містер Мікс закінчив, найбільший із великих закрив книгу, відклав її на полицю і сказав: «Отож, містере Міксе, наскільки я зрозумів, вашій сестрі п'ятдесят два роки, справа під носом у неї велика бородавка, вона незаможна вдова, миє підлоги, аби заробити на прожиток, обличчя і постать у неї надзвичайно непоказні». «Так, точніше не опишеш», підтвердив Мікс. Джаггінс підвівся і надів капелюха. «Хвилин за п'ятнадцять я повернуся і принесу вам її нову адресу», сказав він. Шемрок Джонс зблід, та все ж таки зміг вичавити із себе зверхню і поблажливу посмішку. Коли вказаний час закінчився, містер Джаггінс повернувся із аркушем паперу у руці. «Свою сестру Мері Снайдер, спокійно сказав він і зазирнув листок, ви віднайдете у будинку номер сто шістдесят два на Чилтон-стріт. Третій поверх, остання кімната по коридору. До речі, це всього за чотири квартали звідси, додав він, звертаючись до Мікса. Може, сходите і переконаєтеся, що мої відомості правильні, а тоді прийдете назад. Гадаю, містер Джонс дочекається вас тут.
Містер Мікс поспіхом вийшов. За двадцять хвилин він з'явився у дверях, і його обличчя аж сяяло від радощів. Вона там, кричав він. Вона там, вона жива і здорова. Скажіть, скільки я вам винен? Дякую, містере Джаггінсе. Два долари, сказав йому містер Джаггінс. Коли Мікс розрахувався і пішов, Шемрок Джонс, сіпаючи та торсаючи у руках капелюх, став перед Джаггінсом. Гм, я боюсь, то буде не вельми скромно з мого боку, плутано забурмотів він. Але чи не були б ви такі люб'язні, колего, чи не могли б ви погодитися відкрити мені... Е... Та чому ж ні? Благодушно озвався Джаггінс. Я із задоволенням розкажу вам, як це робиться. Ви ж пам'ятаєте прикмети місіс Снайдер? Тоді скажіть, чи мислиме це діло, аби подібна істота не замовила собі під виплату збільшену пастельну копію своєї фотографії? А найбільша у Америці майстерня, яка цим займається, розташована якраз тут за рогом. Я просто сходив туди і списав її адресу із книги замовлень. Ото і все. О. Генрі. Нишпорки. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!